І ось оцей дощ, який ми зараз спостерігаємо, буде продовжуватися до кінця доби і протягом ночі двадцять шостого жовтня. Вдень завтра вже зона фронту відійде на східні райони України і буде спостерігатися тільки, можливо, невеликий дощ. В наступних дві доби, двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня, ми очікуємо погоду без опадів. Погода буде зв'язана з антициклоном, центр якого знаходиться над Італією в районі Неаполя. Ми будемо знаходитись на східній периферії цього антициклону. Погода буде мінлива хмарність, без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів в секунду, температура вночі чотири-дев'ять, вдень десять-п'ятнадцять. Вночі можливо виникнення радіаційно-адвективних туманів. Так як ось цей дощ, який сьогодні очікуємо по всій області, він випадатиме на добре прогріту земну поверхність. Так як і в найближчі дві доби, двадцять сьомого, двадцять восьмого, і так до кінця тижня, і можна вже сказати до кінця жовтня, так як останній тиждень вже жовтня, погода буде антициклонального типу, переважно суха і помірно тепло, як для жовтня. Вдень десять-п'ятнадцять, а на кінець, на кінець тижня навіть очікуємо дванадцять-сімнадцять тепла. Ну, жовтень він більш контрастний місяць. Є дні із циклональним типом погоди, є дні з антициклональним типом погоди. Цьогоріч жовтень нас, кінець жовтня нас порадує теплом.